Всім привіт, друзі! Ви на каналі GamE YeS, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою VimeWorld. Що ж, давайте почнемо грати. Що ж я хочу перше розказати про цю гру, то це то, що тут можна вибирати скін, який ви захочете. Проблеми зі скіном не буде. Ви просто заходите на сайт VimeWorld, де ви вибираєте скін, який хочете. Також раджу вам скачати цей сайт, це дуже класний сайт VimeWorld. Дивіться, у вас є сокровищниця, в цій сокровищниці у вас є три сундука. В оцих три сундуках у вас попадаються різні сюрпризи, подарки. Коротше, я би вам радив зайти і самим це все подивитися. Також тут є міні-ігри, які ми зараз з вами заграємо. Так, давайте заграємо у Skywars. Ні. Та, у Skywars давайте заграємо. Ой-ой-ой, що ж я так туплю то? Я прихворів трошки. Також хочу сказати, чому я не знімаю, наприклад, зараз Майнкрафт просте виживання. Вас це може також зацікавити. А дивіться чому. Тому що мені немає сенсу здіймати якесь виживання, якщо ви не будете його дивитися. От дивіться, ви припустимо, я знімаю Майнкрафт виживання, а його ніхто не дивиться, а сенс мені туди знімати? Розумієте, якщо його ніхто не дивиться, мені немає для кого знімати. Тому я вирішив зняти якесь відео одно і подивитися, скільки його будуть дивитися людей. І якщо у вас буде багато лайків, підписників, я буду, звісно, знімати багато. Так, їде озім. Ну що ж, давайте почнемо грати. Возьмемо їду. Так, їду сюди. Я не знаю, чи я їду тут. Так, є у нас їда. Це нам не потрібно. Так, давайте це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди. Так нам непогано попалося, бачу. Так, це сюди. Так, давайте що тут? Ох, нам вже везе, бачу. Що тут? Так, ось так. Так, давайте почнемо розкопувати алмази. Що тут такі цікавенькі попалися, тільки шолом алмазний. Ну, думаю, це нам не потрібно. А ось це нам ще як потрібно. Так, давайте це сюди, це сюди поставимо. А, давайте одну булку. Давайте візьмемо стріли. Стріли, стріли, щит. Так, давайте розкопаємо швидко якогось золотка. Алмазик попався, супер. А ще два алмазика, супер. Супер, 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 прям. Так, добре, давайте швидко копнемо то, що нам потрібно. Так, давайте, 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 копнемо. Так, і ізумрудики. Так, погнали. А, то, що це було? Чому я отравився?
Чому я отравився? Напишіть в коментарях, чому я отравився чому-небудь, може, ви знаєте. Ого, як багато яблучок. Нам би тільки золото, мали би золоті яблучка. Так, це. Так, давайте відложимо непотрібне. Це геть, це геть. Так, це нехай буде. Давайте накопаємо нам якнайбільше оцеї всякої штуки. Так, сюди, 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 сюди. Так, давайте зробимо. О, ще алмази. Що у нас тут є? Капчики алмазні. У нас жодні є алмазні капчики. Вони нам зовсім не потрібні. Так, давайте це сюди поставимо. І давайте копнемо нам заліза, щоб ми могли. Знову алмази. Може, ми собі зробимо алмазний нагрудничок. Давайте. Так, скільки у нас є три алмази. Я невидимий? Нормально. Не знаю, чому я невидимий. Так, а якщо я невидимий, це дуже добре. Так, що у нас тут є все, крім нагрудничка. Нагрудничок нам ще не стає на нагрудничок. Треба залізко швидко купнути якогось. Швидко, швидко, дуже швидко. Залізко, залізко. Сюди йде. О, так, алмазики, супер. О, штанішки алмазні. Скоро будемо мати цілий сет алмазів. Так, копаємо, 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 копаємо. Ох, алмази. Знову алмази. Знову алмазний меч. Так, копаємо, алмазна лопата. Нам це не потрібно, потрібен алмазний нагрудник. Йой, давай копаємо, копаємо, копаємо. Давайте себе залізо скопнемо. Опа, у нас ще алмаз. Все, десь нам стане цих алмазів, я точно не знаю. Нам потрібно дерево ще, щоб зробити алмазний нагрудник. Де нам дерево взяти? Дерево, дерево. Потрібно багато дерев. Тут вже бачу, так непогано хтось копався. Давайте. Нам потрібно якось дістатися туди. Як же нам тут ось так. Ось так. Йой, я так не вмію дуже будуватися ось такими штучками. Там в мене є друг, от він це будує класно, він це більше ідеї будує за собою, а я так боюся. Що капець, так я туди ще піду ще. Ах, йой-йой-йой, оце ви бачили, це мені просто повезло, можна сказати. Давайте я десь тут во побуду. Давайте ось так. Ось так, ось так. Ось так, ось так. Ні-ні-ні-ні-ні. Ах. Ну це вже нам не повезло. Так, ще маємо трошки часу. Давайте я заграю у Block Party. Також класна гра Block Party. Давайте зайдемо. Так, треба зайти на сервер. Зараз у нас такий сервер відкриється. Давайте за той час якось попаркуримо.
Так, де би нам. Ой, тут десь починається паркур, ну щось тут нічого щось не відкривається. Давайте відкриємо собі ось цю гру, будемо ждати, ну хтось зайде на блок парті. Це також класна гра, просто потрібно почекати деякий час. Ось бачите, у нього також якийсь скін, він скаче, його чомусь не бачу. Ну, ви кажете, у нього ще такий скін, ні, у нього не такий скін, як у мене, трошки схожий. Ага, ось і паркур наш починається. Так, давайте будемо ждати, ні починається паркур. Ні, починається гра, а ми поки що попаркуримо, правда? Отак, отак, отак. Давайте біжимо. Паркуризм зашкалює у нас. Ось так. О, ще до начала гри йде. Вже скоро будемо мати те, що потрібно. Оп, оп, ох, я ще так ніколи не паркурив. Ой-ой-ой, упав. Ну нічого, нам не станеться. Так, ждемо, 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 ждемо. Так, ось ми появилися на блокпарті. Класна гра, я думаю, зараз буде жовтий. Ні, червоний, ось такий во. Бачите, зараз ми станемо собі ось тут во. Так, ніхто не впав. Гаразд, давайте продовжимо. Що ж у нас тут ще є? Зелений, зелений ось такий во. Так, ось такий во. Ні, не це його. Я так і знав, він збоку стояв. От блін. Нічого, давайте ще разок заграємо блокпарті. І я думаю, будемо завершувати відео. Так, давайте ще разочок блокпарті. У нас ще доволі так трошки часу є. Давайте зайдемо. Давайте швидко попаркуримо. Так, паркур, паркур, паркур. Так. А, упав. А я не упав, я крутий. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Погнали. Ой-ой-ой, ну чому? У мене 3000 коїнів, нічого собі. Капець, я впав, це погано. Кажу зразу, це дуже погано. Давай відроджусь. Чому я так довго падаю? Так, давайте зайдемо. Ще раз. Давайте блок парті. Нехай буде ось це. А тут взагалі нікого немає чомусь. Чи хтось є? Ну гаразд, давайте зайдемо сюди. Може, ось тут ми виберемо. Давайте геть звідси підемо, це якийсь поганенький сервер. Ну що це таке, чому не закривається ось те, що нам потрібно. Ой, що ж я це нажав? Чому так повільно? Так, давайте зайдемо так, куди нам потрібно. Давайте блок парті, сервер 1. Ох, давайте швидко зайдемо на блок парті. Давайте, давайте. Ой, що це таке? Ну. Іноді чомусь таке буває, я не знаю, іноді він так повільно рухається. Що капець.
А, все гаразд, то я просто не хочу нажав. Так, все, неполадка виправлена, давайте будемо грати. Так, yes, ми успіли. Коли б є блискавка, тоді, значить, хтось падає. Так, давайте жовтий ось такий во. Давайте швидко. Ось, бачите, вдарила блискавка, значить, ми двоє впали. Так, які у нас тут ось такі, ми зразу на ньому появилися. Так, ніхто не. Ні, хтось упав. Зараз давайте далі. Ось такий во. Стане посередині. Так, ми втрималися, знову хтось упав. Так, давайте. Зелений ось цей. Ось цей, ой ні. Ми чуть не впали, представляєте? Давайте вже зараз. Давай, давай. Такий оранжевий, значить, станемо ось тут. Упали два і цей упав. Гаразд. Погнали швидко. Оранжевий ось такий во. Так. Ми знову вижили, нам повезло. Зелений ось такий. Ай, йо, я не вспів. Ну ви це представляєте собі. Ну це капець. Ну це не повезло називається. Ну, гаразд. Давайте на цьому закінчимо. З вами був канал GamE YeS. Ставте лайки, підписуйтеся і ждіть нових відео. До побачення.